Головне управління Міндоходів області визначило курс на співпрацю із Асоціацією платників податків України. Керівником організації є Валентина Арбузова, мати першого віцепрем'єра. На Чернігівщині інтереси об'єднання представляє Михайло Назаренко. Днями він взяв участь у роботі колегії митарів. Під час роботи начальник головного управління Міндоходів області наголосив на необхідності співпраці із асоціацією.
Это бизнес-элита, как на мой взгляд. Это люди, которые пользуются уважением, которым будут доверять и из которых берут пример другие предприятия, которые, может быть, только становятся на ноги.
Місцеві відділення асоціації створені в Ніжинському, Бахмацькому районах області та Прилуках. До кінця року осередки з'являться по всій області. Контролююча структура зацікавлена у співпраці з громадськістю, зокрема в питаннях захисту платників та прозорість сплаті податків.
Для меня важно это э, стабильность поступления налогов в бюджет. Стабильность и динамика. Я заинтересован, чтобы как можно больше было членов ассоциации. Почему? Легче коммуницировать потом взаимодействие плательщиков. Но легче будет когда? Когда будут возглавлять ассоциацию и возглавлять эти осередки люди, которые пользуются авторитетом среди бизнеса.